Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Так, друзі, новини дійсно класні. Зараз з вами поговоримо про нашу ініціативу щодо спеціальної програми, імміграційної програми для українців, які знаходяться в Канаді. Тих, хто мене дивиться, знають, що зараз ми розганяємо цю програму, цю ініціативу, щоб через канадців звернутися до уряду Канади, зробити спеціальну програму, щоб всі українці, які знаходяться в Канаді, які хочуть залишитися в Канаді, змогли отримати постійне резидентство цієї чудової країни. Я вже багато разів розповідав на цьому каналі про цю ініціативу. Ми робили стріми разом з дівчатами, членами команди, яку ми зараз зібрали. Дуже потужна команда. Дівчата молодці, дівчата пруть, знаєте, як танк, такі пробивні українські дівчата, дуже талановиті дівчата. Назву ініціативи дівчата придумали Neighbors Not Strangers, так, тобто українці-сусіди, а не незнайомці. І це класна назва. Ми вже зробили певні кроки. У нас зібралася потужна команда, яка зараз у нас є і айтішники, класні хлопці, які зараз займаються розробкою сайта, і є люди, які займаються створенням інформаційного, інформаційного відео для канадців, щоб було зрозуміло, чого ми їх просимо, навіщо ми просимо. Тобто зараз все йде, все йде своїм чином, і я сподіваюся, що цими вихідними, скоріше всього в неділю, тому що в суботу я буду бігти марафон, так, я все ж таки е, намагаюся пробігти цей марафон, в суботу буде марафон. Якщо хочете, подивіться, будь ласка, приєднатися, я буду знімати весь марафон, ну, принаймні спробую зняти весь марафон, якщо мені дозволять, то він на моєму іншому каналі про ЗОЖ, тобто посилання є в описі до цього відео, там знайдете. А в неділю, я сподіваюся, ми зробимо стрім з дівчатами, з членами нашої команди, де зможемо вам детальніше розповісти ще про цю програму, де ми зараз, що зараз робиться, куди ми просуваємося. Ну і зможемо також відповісти на ваші питання, тому щоб не пропустити важливу інформацію, тому що це зараз вкрай необхідна і важлива інформація для всіх українців, принаймні, які знаходяться в Канаді. Так, від цього залежить ваше майбутнє. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, поставте вподобайку і пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно всього цього. Сьогодні зранку, по моєму часу, це була шоста ранку, так, мені сьогодні прийшлося в шостій ранку стояти і виступати. Я був присутній на цій зустрічі і виступав онлайн. Ми е, були запрошені, я і ще е, дівчинка, дуже розумна українська дівчинка, така, така ж сама, як і ви, так, вона також по програмі CUAET приїхала до, до Канади.
Ми виступали перед Rotary Club, одним із альбертовських Rotary Clubів, де розповідали про проблеми українців. Це ця завдяки цій дівчинці українській у нас з'явилася така можлива, щира їй подяка. Вона також до нас приєдналася, до нашого, до нашого клубу, до нашої команди вчасно. І я хочу вам трошки доповісти, що там відбувалося. Перше, хочу сказати, що вони, канадці, так, навіть на цьому прикладі ми в цьому переконалися, канадці не розуміють до кінця проблеми українців. Канадці не розуміють, що відбувається з українцями, чому вдруг українцям треба допомагати. Тобто ми надали їм інформацію, що відбувається. Ця дівчинка розповіла на своєму прикладі, я надав більш загальну інформацію, надав те бачення, яке в мене є щодо українців, і надав їм причини, так, чому треба допомогти українцям з еміграційною програмою. Тому що дуже часто тут різні боти, ну, цих хворих людей вистачає, так, які голову включати не вміють, і вони пишуть, а чому це для українців треба спеціальна програма, а ніхто не буде нічого робити для українців, а їм не потрібно, існує там багато імміграційних програм, по яким українці можуть пройти. Я скажу чесно, я сам цим грішив, так, але у мене тоді були певні причини. Ніхто не сподівався, що війна затягнеться на так довго. Тобто ця програма CUAET ізначально розроблялася для чого? Щоб українці пересиділи війну, поки йдуть бойові дії, поки там е, не перестануть гинути люди, а потім повернулися собі назад до України. Тобто е, всі думали, що війна буде скільки? Ну, півроку, ну окей, максимум рік. Ніхто не, навіть не мав гадки, що ця війна може затягнутися на роки. Так? І навіть зараз більше ніж три з половиною роки пройшло, а кінця і краю цьому не, е, ніхто не бачить. Тому змінилася ситуація, так, змінився контекст. А ця програма CUAET, вона не відповідає цим змінам. Тепер, всі ці, хто пишуть, що українцям треба зробити спеціальну програму, тому що українці якісь унікальні, особливі, то, ну, я вже відповідав на це питання. Ні, ви з цією єрісю нікуди не лізьте, будь ласка. От те, тримайте її при собі і дайте собі відповідь, якщо ви унікальний е, такий, то чому ви не зможете скористуватися будь-з яких імміграційних програм, так, ну, якщо ви такий унікальний. Тепер, що стосується моєї відповіді, тієї відповіді, яку я надав канадцям і яку канадці чують і розуміють. Слухайте, в Канаді є дуже класний, е, класна ця процедура імміграційна, так, імміграційний процес. Існують багато різних програм імміграційних. Але чому українцям треба е, зробити окремий потік, окрему, окрему програму? Всі ці програми, які існують зараз в Канаді, так, вони розраховані на кого? Правильно, вони розраховані на емігранта. Тобто вони розраховані на тих людей, які свідомо хочуть емігрувати до Канади, які планують еміграцію, які готуються до еміграції. Так? Тобто тому цей процес і називається еміграцією, еміграційним процесом.
Тому що людина свідомо приймає рішення іммігрувати до Канади і готується до цього. Людина починає изучати різні програми, підтягує свою англійську, отримує необхідну освіту, отримує необхідний досвід роботи по необхідній професії. Тобто це процес, процес підготовки до цієї програми, а потім вже людина подається на програму і проходить цей процес і отримує постійне резидентство Канади. З українцями все інакше. Українці не планували іммігрувати, українці не хотіли іммігрувати, українці не готувалися до еміграції. Тому ці, про, ці всі програми, вони не працюють для українців. Ще раз я підкреслю, всі класні програми, класно все, імміграційний процес зрозумілий в Канаді, чіткий і немає з ним жодних проблем. Проблема в тому, що цей процес, всі імміграційні програми, вони розраховані для емігрантів, для людей, які хочуть, планують і готуються іммігрувати до Канади. А українці не іммігранти в даному випадку. Так? Тобто українці не готувалися, не планували е, іммігрувати. Тому це не працює для українців. Так, звісно, серед українців, які приїхали до Канади, є певна частина людей, які готувалися до еміграції, так? Або які швидко зорієнтувалися і вони просто здатні підготуватися швидко до імміграційного процесу, і вони почали це готуватися, робити і проходити імміграційні процеси по будь-якій з існуючих імміграційних програм. Так, таких людей є, але я це кажу з, пер-, з першого дня КУАЄ, так що таких українців в Канаді буде десять, максимум п'ятнадцять відсотків. Все, все решта це або поїдуть назад українці, якщо ми не зможемо пробити, не ми, а якщо ви не зможете так пробити, тому що це залежить саме від вас, як ви зараз гуртуєтеся і як ви почнете все це е, робити так, як треба, так? Або е, отримаєте постійне резидентство Канади по якійсь спеціальній схемі. Так ось, українці не іммігранти, тому вони не можуть пройтися по цій програмі. Коли кажуть, окей, ми можемо вам надати більше часу. Ні, час не працює для українців, час не вирішує проблеми українців, тому що з кожним роком українці стають старше, так? Ну це звичайно, це натуральний процес. А ми маємо певний період, так, віковий сенс для того, щоб отримати максимально балів і податися на імміграційну програму. Тобто це все, ну про це я надавав відповіді в моєму останньому стрімі, подивіться, будь ласка, там ви зрозумієте, я там давав відповіді по таким питанням, чому не, не треба українцям давати більше часу, сподіваючись, що вони зроблять, пройдуть процес і таке інше. Так, я не буду зараз повторюватися. Тобто в цьому мій поінт. Імміграційні програми розраховані на е, іммігрантів, тих, хто свідомо приймає рішення і проходить і готується до цього, а українці не іммігранти. Так, українці – це окрема категорія людей. Я чудово розумію, чому Українцям не дають біженства. Так, чому українцям замість біженства дали, зробили цю програму CUAET? Я це чудово розумію. Знов таки, ніхто не розраховував, що там буде така довга війна. Думали, люди приїдуть в Канаду півроку, рік, пересидять ці важкі часи, коли там ідуть вбивства, і потім повернуться собі назад і будуть там працювати, жити своє звичайне життя. Але зараз все змінилося, контекст змінився, так, ситуація змінилася. Коли ця програма CUAET робилася, була одна ситуація, один контекст, зараз це зовсім інший контекст. Зараз люди, які приїхали до Канади два-три роки тому назад, це зовсім інші люди. Це не ті самі українці, які приїхали сюди два-три роки тому назад. Так, у людей змінилося все, у людей змінився mindset, у людей змінилося відношення до життя, змінилися погляди на життя, у людей все змінилося. А діти, діти в школах це вже канадці. За три роки вони стали канадцями. Деякі з них навіть розмовляють українською чи російською тільки вдома. Так, для них вже англійська стала рідною мовою. Тому повертати їх через три роки просто так взяти, все це е, забрати, зібрати і відправити з Канади е, назад, куди б то ні було, будь це Україна, чи Європа, чи будь-яка інша країна світу, це вже, ну, це вже просто не по-людськи, це вже не по-канадськи. І на це я тисну. І це сьогодні спрацювало у нас в Rotary Club, коли ми виступали там, е, вони зрозуміли і вони кажуть, так, ми, ми, ми навіть не розуміли проблеми, глибини цієї проблеми. Так, ну ми знали там, окей, е, ну, е, сьогодні там був чоловік один, дуже такий розумний чоловіче, хочу вам сразу сказати, видно, що він в курсі того, що відбувається, обізнаний трошечки в цьому всьому процесі. І він просто нам каже, що так, ми навіть не розуміли всю глибину цієї проблеми, тому що з одного боку ми маємо е, бажання уряду України, так, і це нормальне, це Це нормальне бажання уряду України повернути українців після війни назад в Україну. Тому уряд України тисне і просить, щоб е, ніхто не роздавав українцям просто так тут в Канаді піари або в Європі чи десь, десь щось, щось таке, так? Це зрозуміло, але ну, на цей випадок у мене також є контраргумент, так? Я його зараз озвучувати не буду, але, повірте мені, він дуже-дуже потужний. З іншого боку, він каже, у уряду Канади немає достатньо зараз фінансів для того, щоб зробити якусь спеціальну програму або пропустити всіх українців через біженство. Так, не спеціальну програму, а щоб пропустити всіх українців через біженство. Так ми і не просимо біженства, так? Ми просимо зробити спеціальну програму. Українцям не... Тому що якщо пропускати всіх українців через біженство, це треба там, ну, багато фінансових підтримок, так, які отримують біженці. І це чому? Це лімітована цифра, так? Тобто Канада приймає тільки певну кількість біженців е, на рік, і це набагато менше, ніж зараз знаходиться українців в Канаді.
Тому тут дискусія дуже така цікава, але ми з вами на правильному шляху. І головне, що ми переконали цей Rotary Club, вони нас підтримали і вони сказали, що будуть спілкуватися з іншими клубами і будуть просувати нашу ідею. Ну і, звісно, вони також пообіцяли написати і підписати такі листи, про які ми з вами тут говоримо, до е, уряду Канади і до депутатів. Так, тому що мій підхід, наприклад, ну як я це бачу, е, і яке в мене було завдання на цю бесіду, так, з, з Rotary Club. Ми, українці, ми е, тиснемо на депутатів канадських через канадських виборців, так, через канадських громадян. Тобто канадські громадяни звертаються до своїх депутатів, щоб ті ти натиснули на уряд і зробили якусь спеціальну програму. То від таких організацій, як Rotary Club, ми хочемо, щоб вона, така, це велика організація, вона покриває всю Канаду, так, щоб вона тисла, натиснула на уряд Канади, не на депутатів, на депутатів тиснемо ми, а вони щоб натиснули на уряд Канади, для того, щоб ми працювали, тисли з різних боків. Тобто, ну, задумка, задумка конкретна, задумка реальна, причому цей Rotary Club сьогодні канадці ці, вони підтвердили, що так, це розумний підхід, там декілька зауважень вони нам зробили, але в цілому це все правильно і задумка у нас правильна. І з кожним днем все більше і більше вимальовується те, що ми з вами на правильному шляху. Єдина зараз проблема, у нас є зараз дуже велика проблема, і яка ставить під загрозу всю цю ініціативу. Це єдина проблема, так? Але вона, ця проблема, може все це похерити, скажімо так. Це зараз об'єднати українців. Українців, які знаходяться в Канаді, та й не тільки тих, хто знаходиться в Канаді, об'єднати тих українців, які знаходяться поза межами Канади, але які переймаються судьбою українців по всьому світові, так, і в тому числі і українців, які знаходяться тут в Канаді. Тобто, е- об'єднати цих українців, згрупувати їх і створити те, що, і зробити те, що треба зробити в певний час. Кожного дня я отримую листи в особисті через емейли, через інші месенджери різні, так, де ви мене питаєте, ми хочемо долучитися до цієї ініціативи, що нам робити. Велика вам подяка, клас, ми шукаємо всіх, хто хоче долучитися. Єдине, що зараз треба вам робити, це проводити цю роботу між іншими українцями, залучати більше і більше українців, а також спілкуватися з канадцями, яких ви знаєте, щоб приблизно через місяць, я думаю, що ми це запустимо десь через місяць, у вас на, каж, на кожного українця, який перебуває зараз в Канаді, було щонайменше п'ять канадців, п'ять не просто канадців, а п'ять громадян Канади виборчого віку, які зможуть написати чи підписати листи, які я опублікую пізніше, е, до своїх депутатів, звернутися до своїх депутатів. Ось це те, чим ви зараз можете нам всім допомогти і допомогти собі. Так? Перше, розповсюджувати цю інформацію серед всіх українців. І друге, шукати і спілкуватися з канадцями, щоб було якомога більше канадців, які підпишуть ці листи. Ось така ситуація зараз, друзі, відбувається з цією ініціативою. Ще раз скажу, ми прямо, прямо дуже-дуже гарно взяли оберти. Все буде залежати від вас, тільки вас, тому що, знаєте, так, у нас зараз дуже класна, потужна команда, яка може звернути гори, повірте мені. Там зібралися дуже класні професіонали, дівчата і хлопці, але це все ж таки ще тільки маленька команда, так? А для того, щоб все це реалізувати, нам потрібна підтримка всіх українців, тому все це буде залежати від вас. Тож спілкуйтеся, розповсюджуйте цю інформацію серед українців, спілкуйтеся з канадцями, готуйтеся, і все вийде. І я впевнений, що ми з вами це зробимо. І це, до речі, це, до речі, буде приклад для українців в інших країнах, це перше, так? А по-друге, друзі, я вам хочу сказати, це буде історичний такий момент. Це буде таке, <laughs> таке, чого ще ніхто ніколи не робив. І українці, навіть ті українці, які приїжджали раніше сюди до Канади, такого ніколи не робили. Ви можете це зробити. Тепер ще хочу торкнутися КУК, так? Цієї, цього Конгресу України. Там також цей чоловік, який виступав, він е, сказав про Кук, але він також відізвався про нього, як, ну, каже, окей, я розумію, чому Кук це не підіймає. Кук може це зробити, але Кук не хоче це робити. Тому полагатися на когось не варто, так? На те, що це зроблять там якісь юристи, адвокати, Кук, або там щас як зберуться ще хтось і все це порішає. Ні. Ніхто за вас нічого не порішає, вбийте собі це в голову. Тільки ви, кожен конкретний українець, який зараз знаходиться в Канаді або будь-якому іншому місці, так, і який переживає за своє майбутнє і за майбутнє українців тут в Канаді, може це зробити. Кожен конкретний українець, якщо ви об'єднаєтесь. Жодна інша е, організація чи на кого ви сподіваєтесь, нічого для вас робити не буде. Тож, друзі, давайте будемо об'єднуватися, будемо рухатися разом далі, да? Давайте будемо разом залишатися. І для того, щоб не втрачати інформацію, будь ласка, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще чомусь на нього не підписані. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що ми з вами зараз обговорили. Чи вдасться нам, чи ні, чи готові ви, кожен конкретний українець, битися за своє майбутнє тут в Канаді. Напишіть мені, будь ласка, прямо зараз. Я на цьому з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!